Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про те, якщо вам більше 25 років, то ви втратите право на відстрочку. Але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, там багато корисної юридичної інформації. Потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Станом на сьогодні від Кабінету міністрів було подано новий законопроект до Верховної Ради під номером 13193. Посилання обов'язково надам в своєму телеграм-каналі. Що передбачає цей законопроект? Кого він стосується? І так, цим законопроектом пропонується внести зміни в статтю 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Пам'ятаєте, так, що це за стаття? Це саме та стаття, яка чітко визначає, хто має право на відстрочку під час мобілізації. Якщо ви є учнем закладів професійної, професійно-технічної освіти і здобувачем фахової передвищої освіти, і станом на момент здобуття освіти, так, не здобули граничного віку, тобто 25 років, то ви втрачаєте право на відстрочку. Тобто, якщо приймуть цей законопроект, то ті, хто навчається в технічних закладах, наприклад, то вони будуть позбавлені права на відстрочку, тому що вам є більше, ніж 25 років. Якщо ви не досягли 25 років, то цей законопроект не буде вас стосуватися. Для тих, хто навчається у вищих навчальних закладах, передбачається, що чітко має бути послідовність освіти, в тому числі має бути чітко закінчений академічний план. Обов'язково встановлено, що буде денна форма навчання, і найголовніше, за цією нормою також втратять право на відстрочку ті студенти, які навчаються в іноземному закладі. Цей законопроект, по-перше, пов'язаний з тим, що коли були внесені зміни до статті 23, так, пам'ятаєте, послідовність освіти, це травень 2024 року, бо виникло дуже багато дискусій і непорозумінь між військовозобов'язаними, які навчалися в інститутах, так, або в інших закладах, і ТЦК, і в тому числі Міністерством освіти. Міністерство освіти не надавало таку довідку про послідовність освіти, якщо ви, наприклад, були відраховані. Закладу і військовозобов'язаним доводилося звертатися до суду для того, щоб встановлювати факт своєї правоти. Станом на зараз є вже достатньо велика кількість цих рішень суду, в яких чітко написано, що Міністерство освіти, воно діє неправильно і невідповідно до чинного законодавства і рішеннями суду зобов'язано видавати довідки про послідовність освіти навіть тим, хто був відрахований. Кабінет міністрів вирішив усунути цю шпаринку в законодавстві. До речі, саме з мотивами, там дуже цікаві мотиви, це я вам так вкратце розповіла про ці мотиви. Ну, в разі, якщо ви ознайомитесь з пояснювальною запискою, то ви все зрозумієте. Це дійсно пов'язано з тим, щоб не дати можливість так через суд встановлювати право на відстрочку. Чому так? Тому що я так розумію, що, скоріш за все, в травні ще 2024 році, коли приймалися зміни, недостатньо пропрацювали, не знали про те, що ось так буде, станом на зараз, з урахуванням того, що діє адвокатська спільнота, що є військовозобов'язані, які оскаржують своє рішення суду, було вирішено зараз таким чином питання так внести зміни до закону. В разі, якщо цей законопроект буде прийнято, то право на відстрочку також здобудуть такі працівники, якщо вони працюють за основним місцем роботи у закладах позашкільної освіти, що організовують роботу за мистецьким, еколого-натуралістичним, науково-технічним, дослідницько-експериментальним, спортивним, військово-патріотичними напрямками з навантаженням не менше ніж 0,75 ставки. І також цим законопроектом усунуто нарешті такий нюанс спірний, дискусійний про те, хто ж має право на відстрочку для педагогічних працівників, бо іноді виникали питання, чи потрібно, щоб у педагогічних працівників був науковий ступінь. І ось цим законопроектом пропонується усунути цей недолік. Нагадую, що це ми з вами говоримо про законопроект. Це не свідчить про те, що ви завтра втратите право на відстрочку, що у вас її відберуть. Тобто законопроект повинен пройти так голосування в Верховній Раді, пройти певні комітети. Надалі, якщо Верховна Рада за нього голосує, він направляється на підпис президенту, президент його підписує і, відповідно, він набирає тоді законної сили. На жаль, він в перехідних положеннях відсутні такі підстави, що ж буде з тими, хто вже набув право на відстрочку, яких вона є чинним, наприклад, так, право відстрочка надається студентам на період навчального року, так, наприклад, на півроку. І що ми зараз будемо бачити, якщо все ж таки його приймуть, буде знову ж, чи втратять, чи не втратять, чи залишаться чинними ті відстрочки, які були надані. Але це не значить про те, що коли його будуть опрацьовувати у певних комітетах, його не буде направлено на доопрацювання і не буде запропоновано зміни. Є навіть всі підстави вважати, що цей законопроект буде взагалі прийнятий навіть в іншій редакції. Можливо, якусь половину приберуть, можливо, щось додадуть. Підсумовуючи, що ми маємо станом на сьогодні? Станом на сьогодні все як було, так і залишається. Мали право на відстрочку, так і залишається. Але якщо в разі все ж таки цей законопроект може бути прийнятий, то ті, хто навчається в професійних закладах або здобуває фахову передвищу освіту, втратять право на відстрочку, якщо ви є старшими, ніж 25 років. Що ви думаєте стосовно всього цього? Дякую вам за увагу, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.